Добрий день, шановні учні! Урок геометрія. Тема уроку – подібність трикутників. Теорія без практики мертва і безплідна. Практика без теорії неможлива. Рене Декарт. Мета нашого уроку. Перше. Сформувати поняття подібних трикутників. Друге. Сформувати поняття коефіцієнта подібності. Сформувати вміння розв'язувати задачі, які передбачають застосування цих понять. І розвивати культуру математичного мовлення і записів. У повсякденному житті трапляються предмети однакової форми, але різних розмірів. Наприклад, футбольний м'яч та металева кулька, картина та її фотознімок, літак і його модель, географічні карти різного масштабу. Так, подібними між собою є всі квадрати, усі круги, усі відрізки. Однакові за формою, але різні за розміром фігури використовували ще у вавилонських та єгипетських пам'ятках архітектури. Так, наприклад, у камері батька фараона Рамзеса другого є стіна, що вкрита сіткою квадратиків, за допомогою яких на цю стіну переносили у збільшеному вигляді малюнки маленьких розмірів. Учення про подібні фігури, яке ґрунтувалося на теорії відношень і пропорцій, було створено в Давній Греції у п'ятому-четвертому століттях до нашої ери, завдяки працям Гіппократа Хіоського, Архита Тарентського, Евдокса та інших. Узагальнив ці відомості Євклід у шостій книзі «Начал» починається теорія подібності з наступного означення. Подібні прямолінійні фігури – це ті, які мають відповідно рівні кути і пропорційні сторони. Елементи, елементи історії. Історію треба вивчати, історію треба читати. Добре, продовжуємо.
Подібні трикутники. Два трикутники називаються подібними, якщо в них відповідні кути рівні, а відповідні сторони пропорційні. Подивимося на рисунки. Бачимо два трикутника, один синього кольору, другий зеленого. Бачимо кути, бачимо сторони і робимо висновки і запам'ятовуємо. Рівні кути, відповідні кути. Сторони, які лежать проти рівних кутів, відповідні сторони. Вершини рівних кутів – відповідні вершини. Подібні трикутники. Коли трикутники А Б С і А один, Б один, С один подібні між собою, то кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює куту Б один, кут С дорівнює куту С один. І сторони пропорційні. А Б відноситься до А один Б один, як Б С відноситься до Б один С один, як А С відноситься до А один С один. Дорівнює К. Що це за таке К? Що це за число таке? Пояснюю. Число К, що дорівнює відношенню відповідних сторін подібних трикутників, називають коефіцієнтом подібності. Подібність трикутників прийнято позначати символом, який ви бачите на екрані. У нашому випадку трикутник А Б С подібен трикутнику А один, Б один, С один. Слідкуємо за рисунком. Зауважимо, що із співвідношення А Б відноситься до А один Б один, як Б С відноситься до Б один С один, як А С відноситься до А один С один, випливає співвідношення А Б відноситься до Б С, відноситься до А С, як А один Б один відноситься до Б один С один, як А один С один. Відношення відповідних лінійних елементів, медіан, бісектрис, висот тощо подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності.
Задача. Доведіть, що відношення периметрів подібних трикутників дорівнює відношенню відповідних сторін цих трикутників. Спробуємо довести. Нехай трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. І сторона А Б відноситься до сторони А один Б один, як Б С відноситься до Б один С один, як А С відноситься до А один С один і дорівнює К. Тоді виразимо А Б. А Б дорівнює К помножити на А один Б один. Б С дорівнює К помножити на Б один С один. А С дорівнює К помножити на А один С один. Маємо відношення периметрів цих двох е, трикутників. Запишемо. Периметр трикутника А Б С – це сума усіх його сторін. А Б плюс Б С і плюс А С. Периметр трикутника А один Б один С один – сума усіх його сторін. А один Б один додати Б один С один і додати А один С один. Спробуємо в чисельнику дробу підставити замість А Б К А один Б один, замість Б С К Б один С один, замість А С К А один С один. Маємо. Проведемо алгебраїчні дії. В чисельнику цього дробу винесемо спільний множник за дужки К. К помножене на дужку, а в дужках сума, сума сторін трикутника. А один Б один плюс Б один С один плюс А один С один. Скоротимо ці вирази. Отримуємо К. К дорівнює А Б відноситься до А один Б один. Довели.
Слідуюча задача. Сторони трикутника А Б С відносяться як чотири до семи і до дев'яти, а більша сторона подібного йому трикутника А один Б один С один дорівнює двадцять сім сантиметрів.
Знайдіть інші сторони другого трикутника. Розв'язання задачі. Оскільки за умовою А Б відноситься до Б С і відноситься до А С як чотири до семи і до дев'яти, і трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один, то А один Б один відноситься до Б один С один і відноситься до А один С один як чотири до семи і до дев'яти. Позначимо А один Б один через чотири ікс, Б один С один сім ікс, А один С один дев'ять ікс. За умовою, за умовою дев'ять ікс дорівнює двадцять сім. Тоді розв'яжемо рівняння. Х дорівнює двадцять сім поділити на дев'ять. Х дорівнює три сантиметри. Маємо А один Б один дорівнює чотири помножити на х, тобто чотири помножити на три, дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдемо Б один С один. сім ікс, тобто сім помножити на три дорівнює двадцять один сантиметр. Запишемо відповідь. дванадцять сантиметрів, двадцять один сантиметр.
Щоб скласти відношення відповідних сторін подібних трикутників, необхідно: перше. Визначити відповідно рівні кути трикутника. Друге. З'ясуйте, які їх сторони є відповідними. Третє. Запишіть рівність трьох дробів, у чисельниках яких сторони одного з трикутників, а у знаменниках відповідні сторони іншого. Щоб довести подібність трикутників, треба: перше. Доведіть рівність відповідних кутів даних трикутників. Друге. Доведіть пропорційність відповідних сторін даних трикутників. Третє. Зробіть висновок. Трикутники подібні за означенням. Пропонується розв'язати задачі. Чи подібні трикутники? Якщо так, то назвіть коефіцієнт подібності.
Перевіряємо. А Б відноситься до К М як п'ять до десяти. Скорачуємо дріб, отримуємо одну другу. Б С відноситься до М П як шість до дванадцяти. Скорачуємо, отримуємо одну другу. С Ц А відноситься до П К як сім до чотирнадцяти. Скорачуємо і отримуємо теж одна друга. Висновок. Трикутники подібні. Коефіцієнт подібності К дорівнює одна друга. Слідуюча задача. Чи подібні трикутники? Якщо так, то назвіть коефіцієнт подібності. Задача аналогічна. Працюємо. Перевіряємо. А Б відноситься до К М як п'ять до десяти. Скорачуємо дріб. одна друга. Б С відноситься до М П як вісім до шістнадцяти. Скорачуємо одна друга. С А відноситься до П К як сім до сімнадцяти. Дріб нескоротний. І не дорівнює однієї другої. Висновок. Трикутники не подібні. Наступна. Знайдіть Х і Y. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Завдання за готовими малюнками. Перевіряємо. Трикутники подібні. Коефіцієнт подібності К дорівнює відношенню А С до А один С один як дванадцять до вісімнадцяти, як два до трьох. А Б відноситься до А один Б один як два до трьох. Х відноситься до дев'яти як два до трьох.
За основною властивістю пропорції маємо х дорівнює шість. Б С відноситься до Б один С один як два до трьох. вісім відноситься до y як два до трьох. Знайшли y. Y дорівнює дванадцяти. І так, відповідь: х дорівнює шість, y дорівнює дванадцяти. Підведемо підсумок уроку. Необхідно відповісти письмово на такі запитання. Перше. Які трикутники називаються подібними? Друге. Що називається коефіцієнтом подібності? Третє. Які елементи у подібних трикутників залишаються незмінними? Четверте. Де в нашому житті, в навколишньому середовищі, зустрічаються подібні трикутники? Рефлексія. Рефлексія сьогодні у нас на уроці «Я навчився». Закінчуємо речення. Найцікавішим для мене було, найскладнішим для мене було. Тепер я вмію, мені хотілося б. І наприкінці нашого уроку, діти, ми запишемо домашнє завдання. Перше. Повторити теоретичний матеріал стосовно теми, яку ми зараз з вами вивчили. Друге. Розв'язати задачі.
Відомо, що трикутник А Б С подібний трикутнику Д Е Ф. Знайдіть А. Кут С, якщо кут А дорівнює сорок п'ять градусів, кут Е дорівнює сто десять градусів. Б. Знайти кут F, якщо кут Б дорівнює вісімдесят градусів, а кут А дорівнює куту С. Далі. Сторони трикутника дорівнюють дві цілих п'ять десятих сантиметрів, чотири сантиметри і п'ять сантиметрів. Знайдіть сторони трикутника, подібного даному, якщо А. Його периметр дорівнює сорок шість сантиметрів, Б. Його найменша сторона дорівнює найбільшій стороні даного трикутника. Дякую, до побачення, бажаю успіхів!